25 лютого 2016 року минає 145 років від дня народження Лесі Українки, нашої геніальної землячки. І з 27 лютого 1991 року ім'я Олени Пчілки, її матері, носить бібліотека. Її ім'я присвоєно постановою Ради міністрів Української РСР у дні святкування 120-річчя від дня народження Лесі Українки. Ми розглядаємо дату 145-річчя від дня народження Лесі Українки як важливий етап у підготовці до величезного ювілею, який буде святкуватися у 2021 році, 150-річчя від дня народження геніальної землячки Лесі Українки. У фондах нашої бібліотеки ми маємо значний потенціал творів Лесі Українки. Зокрема, це альманах «Нова Рада», виданий у Києві в 1908 року, прижиттєве видання за редакцією Старицького, Косача, Косач, Ольги Петрівни Косач, Людмили Старицької і Ірини Стешенко. Тут опубліковані не лише твори названих авторів, але є і інші автори, і драми, і поезії, і драма Лесі Українки «Ніобея». На жаль, ця книжка надійшла до фондів нашої бібліотеки уже пошкодженою від жителя села Жидичин, і у цій книжці немає драми Лесі Українки «Блакитна троянда». Також в фондах нашої бібліотеки є видання, якими ми пишаємося. Це 18-го року у Києві побачила світ книжка «Твори Лесі Українки», яка видана саме в одному з київських видавництв. Ця книжка містить драми Лесі Українки. І хотілося б звернути вашу увагу на непубліковані твори Лесі Українки, які систематизовані у Львові на 1948 року упорядник Марія Деркач, де сказано, що саме у 1944 році родина Лесі Українки по дорозі в Європу, це Ольга Косач-Кривинюк і Ізидора, передали рукописи філіалу бібліотеки Академії наук, нині бібліотека Стефаника. І саме ці твори знайшли відображення в цій книжці Марії Деркач. Це вже на сьогоднішній день раритетне видання, яке побачило світ у Львові. Я хочу вам звернути вашу увагу на один з віршів Лесі Українки, які не публікувалися до 1948 року, і вони є в цьому збірнику, є в інтернеті.
Читанням цього вірша «Я знала те» я розпочинаю естафету, присвячену пам'яті Лесі Українки, в якій будуть брати участь і бібліотеки області, і бібліотеки за межами Волині. Вірш має назву «Я знала те», Леся Українка. Я знала те, що будуть сльози, мука, багато праці марної, дрібної, невидної і часто, дуже часто даремно вжитої. Не тільки надгороди за все те я не жду, а ледве-ледве від власного картання захищаюсь і ледве стримую докори свого серця за те, що завинила без вини. Коли часами в сутіні щоденній яскрава квітка щастя процвіте, її приймаю не як надгороду, як дар, як диво, як нежданий рай, відкритий на хвилинку з ласки неба, як легендарний з папороті цвіт. А потім, коли знов наплине сутінь, я думаю, я знала се, я знала. Мовчи, душе, спини свій стогін, серце, так мусить бути. Може, хутко прийде година та, коли в сльозах побачу, що я навік зів'яла, помарніла, і квітка щастя раз назавжди зникла, як легендарний з папороті цвіт. Заплачу я кривавими сльозами, так, певне, плакали вигнанці з раю, але й тоді скажу: я знала се, я знала, мовчи, душе, спини свій стогін, серце, так мусить бути. Хоч би вже не сутінь, а тьма сувора залягла кругом, я ще не здамся, буду прислухатись, чи не заглух в душі моїй давній грім, тривожну думкою загляну в саме серце, чи в ньому ще спалахують часами колишні блискавиці, а як ні, якщо мене зима пройме до серця, мою весну таємну переможе, мої дивниці квіти поморозить, тож я скажу: ні, я сього не ждала. Умри, душе, розбийсь, холодне серце, так жить не варт. Я передаю естафету Світлані Кухарук із Нововолинська, Ользі Гармидер із Луцька і Галині Божик із Ковеля Волинської області.